Австралієць вітає всіх, і це відповіді на ваші запитання. Я чуть-чуть запізнився, визнаю, але нічого. Ви могли задати мені запитання на Ютубі і в моєму телеканалі. По традиції почнемо з Ютуба. Let's go. І так, перше запитання — це: правда, що ти інженер від Бога? Так, 100%. Світоч чи Рошен? Нехай буде Світоч. Який президент України був найкращим? Ющенко? Так, наступне запитання, точніше купа питань. Який твій улюблений колір? Я зараз вас здивую, але це не синій. Тому що у мене немає улюбленого. Мені подобаються усі. Хто ти такий? Я австралієць. Як тебе звати? Я уже казав, але багато хто не знає. Валентин. З якого ти міста? Навіть не намагайтеся заставити мене сказати, де я живу. Хто ти такий? Ну я думаю, що я зараз... Ось моя відповідь. Чи ти плануєш зі мною співпрацювати? Чесно, я поки що не хочу робити колаби ні з ким. Що тобі найбільше подобається? Підписники. Колаби не буде. Не питання. Ну окей, якщо не питання, то я не буду відповідати. Так, я б хотів задати три запитання, якщо ти реально австралієць, бо я чую по голосу. Та, по моєму голосу це чути. Я здивований. Що тебе занесло в Україну? Мама, як ти вивчив українську мову? Ви дійсно думаєте, що я з Австралії? Подумайте над цим. Так, наступне питання. Яка твоя улюблена страва? Пельмені. Які ігри обожнюєш? Майнкрафт, Roblox, Майнкрафт. Яка твоя улюблена країна? Австралія. І так, на цьому запитання в Ютубі закінчилися, тому ми йдемо в мій телеканал. До речі, підписуйтеся. Так, перше запитання з те, в якому ти класі? Ну, десь, можливо, в 10-му. Чому синій, а не червоний? Я взагалі-то білий. Ну а якщо про контрбол, тобто про него, то синій ліпше виглядає, по факту. Ти знайомий з якимось більш-менш відомим ютубером вживу? Чесно, ні. Я нікого не знаю. Раніше знав одного, але він перестав знімати. Питання перше. Ти дебіл? Алло, адміни? І питання друге, чого так довго не було відео? Тому що я був у тільті. Так, 5 запитань. Окей, поїхали. Скільки тобі років? 15, коли буде Roblox? Я його недавно знімав. В якій області ти живеш? Я це не скажу. Ні, ні. Ти хочеш знімати Майнкрафт? Так. Як ти придумав своє ім'я? Моє ім'я придумали мої батьки. В якій області ти живеш? Чому вам так цікаво, де я живу? Кожне третє запитання, де я живу. Ви що, маніяки? Так, один. Ти граєш в PUBG? Ні. Ти знаєш Тео? Як канал? Так. Але як людину вживу не знаю. Ти будеш знімати щось ще? Ну, планую завтра відео випускати, ну, хз.
Які ігри плануєш зняти? Які ігри плануєш зняти? Без поняття, чесно, без поняття. Ти грав в GTA 5? Ні. Ти донатив якусь гру? Так. Коротше, буквально місяць назад я купив пас Clash of Clans. Пас коштував, ну, десь 100 гривень. Я його купив, але мені не сподобався пас, тому я повернув гроші назад. Гроші мені віддали, а пас залишився. Я геній, я геній капіталізму. Ти мій сусід? Так. В тебе в роду були євреї? Чи ще хтось, крім українців? Мій дідо він був угорцем, але він не визнавав того. Ну, я думаю, все ж таки є у мене чуть-чуть такого. І останнє запитання. На 1 квітня перейменуй групу Австралія на групу Австралія. Не зробиш так, я тебе знайду. І піб'єш мене. Ні, в цілому файна ідея, головне не забути. Ну все, це були відповіді на ваші запитання. У мене зараз уже 11:00, я йду спати. Bye!
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.